Ось і завершились довгоочікувані вибори. Місцева влада повністю оновила свій склад новими обличчями та новими очікуваннями. Хтось задоволений більше, а хтось менше. Наскільки тернополянам імпонують нові обличчя, відповіді у сюжеті.
Ну, наполовину задоволений. Так собі, тому що та влада, що була, та й прийшла. Тобто змін ніяких.
Для мене все було більш-менш прогнозовано, результати виборів непогані. Виграв людина, яка для міста щось старалася робити і зробила. Це було видно, за це <clears throat> говорили люди, за що вони люблять Тернопіль. І відповідно я вважаю, що вибори пройшли у нас гарно.
Ну, як сказати, щоб була така задоволена, то ні, ну але як вже є, так хай буде.
Складно це сказала. Іде боротьба просто, я то все знаю, дівчата, я ж старша за вас. Іде боротьба між, ви знаєте, між ким і ким. Мається на увазі на філософському плані, на загал, між добром і злом. Іде боротьба, а там далі буде видно.
Добро і зло асоціюються із сьогоднішньою владою?
Ну, по інформаційним нашим українським інформаціям ЗМІ, то виходить, що так, між добром і злом.
Положительно. Ну, мер підходить той, що був. Він багато зробив для нас корисного. Тротуарчики, от навіть драмтеатр файно построєний. Ми дуже раді за нього. Я хочу, щоб він і далі продовжав свою роботу.
Прекрасно. Я голосувала за Надала. Стільки роботи, скільки він зробив, не зробив ні один голова до нього, якого вибирали. Так що я дуже задоволена і голосувала тільки за нього і за партію «Свободи».
Я не дуже люблю голосувати, бо в нашій владі немає нормальних людей, щоб правити країною.
Нормально. <laughs> Нормально. Проголосували. Активність. Скільки у нас по Тернополю активність? <clears throat> Скільки активність? 40%? Ну от. Могла би бути і більша. Не розумію, що люди сидять в такі відповідальні моменти, як вибори, сидять вдома. Не повинні сидіти. От. Нічого. Обрали ми собі нам голову, нашу голову Надала лялька золота. Лялька золота. Господар, хазяїн, розумниця, яких ті мало. Бо зробив багато, а зробить ще більше.
Ну, я не цікавлюся вибором, мені все одно.
Вірите в те, що нічого не зміниться?
Напевно, що. Що щось змінилося за той час, поки було якісь, ну, от за останній рік, там два. Нічого не змінилося. Там трошки бруківки поклали в місті, а так все як було, так і є. Робочих місць немає в місті. Люди, ну, живуть за межою бідності, а якось виживають, але я не думаю, що буде краще. Ну, найближчих 5 років, я думаю, що нічого не зміниться.